Хороший пас на Юречку. Ще один простріл, удар по воротах. І на п'ятій хвилині Славія забиває перший м'яч. В третьому єврокубковому матчі поспіль дніпряни пропускають швидкий м'яч, пропускають швидкий гол. Грецька хвороба, яка дуже сильно завадила у матчах проти Панатінайкоса. Вона і зараз дніпрян мучить. Давайте подивимося, що сталося. Боротьба Сватка проти форварда суперників і замикає цю передачу. Передачу Масопуста замикає Іван Шранц. Виграв свою боротьбу, ударив красиво, акуратно, елегантно з-під Сватка. Не втримав капітан дніпрян свого суперника. Кінарейкін спробував зреагувати на цей удар з близької відстані, на це акуратне підставлення ноги з близької відстані, але м'яч достатньо точно полетів у кут для того, щоб молодий воротар дніпрян цей удар не відбив. Ось він, Іван Шранц, словацький футболіст.